Крінжові речі, які ми робили в перший рік нашої агенції, давайте полахаємо з нас і посміємося, тому що, боже, що ми лише не робили, скільки помилок ми нароблювали. Ви можете подумати, дівчата, та як, та ви ж ніби у вас агенція, команда, все класно. Боже, скільки помилок ми наробили, то сідайте і слухайте. Якщо ви думаєте, що у вас щось не вдається, що, блін, я не такий успішний, як би хотілося, то ви можете подивитися це відео і вам точно стане легше. І перший крінж, який ми робили, це ми не рахували доходи взагалі. Тако, отримали гроші, дали нам чи на руки, чи на карточку скинули, поділили з Юлією на два і ходимо, тішимося. А якщо у нас перший працівник була наша Віка, вона робила сторіс, треба було скинути їй гроші, то ми скидалися з своїх карточок, я половинку, Юля половинку, і так їй і скидали гроші. Ми взагалі не розуміли, скільки ми витрачаємо часу, скільки ми заробляємо, такого щось прийшло, то добре, не прийшло, о, то зараз має прийти. Чіткої зарплати, скільки ми взяли, ми не розуміли і не фіксували це ніде, коли заплатив клієнт, коли не заплатив, ну, взагалі у нас не було фіксації нічого. Ну, так ми працювали, нам було так окей. А друге, чим ми не пишаємося, це те, що м- ми ніколи не казали клієнтам, що ми щось не можемо зробити, що ми хворі, що нам не виходить, ми завжди можемо, ми все робимо. Ми, був листопад, це період перед Чорною п'ятницею і Чорна п'ятниця, і ми з Юлією захворіли, почували себе жахливо, обоє захворіли, тому що багато працювали, працювали без вихідних, абсолютно. І ми клієнтам ні слова не сказали, що ми похворіли обоє, що нам важко, ми не можемо, ну було дуже важко. У мене тоді був гайморит плюс отит, Юля взагалі злягла з такою жорсткою температурою, але ніхто з клієнтів навіть цього не знав, тому що ми і далі фігачили. А потім, коли ми їм сказали, що ну, нам було так важко, вони такі, так чого ви не сказали нічого, ми ж там не змушували вас працювати. І правда, нас ніхто не змушував, ми просто собі такі, м-м, ну що, як ми можемо не зробити, це ж Чорна п'ятниця, вони нас розраховують, ну, крінж. Зараз, е, якщо, наприклад, у нас таких ситуацій не виникає, тому що ми давно вже одночасно з Юлією не хворіли, а по-друге, в нас є команда, в нас може підстрахувати, це не проблема. Але, ну, ми би сказали, що там, наприклад, я хвора, сьогодні буду менше в чатах і тому подібне. А тоді ні, ти що, сказати, що ми захворіли, чи ми щось не зробимо? No. Я не знаю, наскільки рахувати наступний пункт крінжом, але це те, що нас не вдалося, і крінж не в самому, самій штуці, а в тому, з яким бюджетом ми на це йшли. Так от, ідея насправді класна, можете собі забрати. В нас з'явилася вже стабільна кількість клієнтів, кількість клієнтів і кількість зйомок для них. І нам часто треба було робити якісь предметки і треба було орендовувати студії, тому що нам, нам вдома це робити було абсолютно некомфортно. І ми подумали, що ми орендуємо собі приміщення, яке буде нашим офісом і паралельно буде фотостудією. Тобто в офісі ми можемо приймати наших клієнтів, з ними там проводити якісь зустрічі.
фотостудії відфоткувати свою предметку і паралельно ще її здавати іншим, кому теж буде потрібно якась невеличка кімната з гарним освітленням і з всім, що потрібно, щоб зняти якісь предметні прикольні кадри. Ідея прикольна, але м- бюджет у нас на це все був. Ми заробляли тоді з Юлією по, по п'ятнадцять тисяч гривень, і ми мали орендовувати це приміщення, відремонтувати його, зробити фотостудію. Е, ну і все, це були всі наші заробітки за заробітком плюсом п'ятнадцять тисяч. Тобто ми е, чисто з грошової точки зору заплатити оренду за це все, за це все зробити і потім утримувати на п'ятнадцять тисяч було, мені здається, нереально. Але ми вже знайшли приміщення, була дуже класна локація, нам все подобалося. Тільки потім ми реально подивилися на цю ситуацію, що з нашим бюджетом, ну, на п'ятнадцять тисяч, типу, ти фотостудію не відкриєш гривень. Тому отакі ми були амбітні зато. Ми в перший рік нашого в ес ем ем придумали собі ціни з голови. Просто собі ціни за наші послуги. Клієнти питають, скільки коштують ваші послуги, ми такі п'ять тисяч гривень. Ми такі, працює, ми такі, та добре. Ми не рахували, скільки будуть коштувати нам наші роботи, що ми платимо сторісмейкеру, що ми там потім платимо контентщику. Ми просто вже такі, от ми заробляємо там чотири тисячі гривень, контентщику платимо, наприклад, п'ятсот гривень, п'ятсот за сторіс, а собі взяли е, по дві тисячі, по три тисячі, я, ні, півтори. Вибачайте, в мене завжди було з рахунками погано. Е, що ми собі взяли, наприклад, там е, суму, яка залишилася. Коротше, взагалі, ми нічого, ми не прораховували прайси, вартість, ми просто кожен раз її трошки підвищували з новим запитом, але ми ніколи не рахували в перший рік, е, скільки нам то коштує взагалі в собівартості. Ну, взагалі, ми про це задумалися вже набагато пізніше. Тому, якщо ви теж так робите, it's окей, на початку ми теж так робили, і всім було добре. Дуже важко пригадати якісь такі прям крінж-крінж ситуації, але розкажу про те, за що мені соромно. Воно крінж, насправді, і це чисто особисто моя ситуація, тому що в мене завжди були е, проблеми з контролем своїх емоцій. І на одному із зідзвонів з клієнтом е, я... У нас був такий емоційний зідзвон, тому що він в нас щось хотів, е, і він завжди був чимось незадоволений. Е, і він починав підвищувати тон. Наша розмова стала така, на підвищених тонах, тому що ми вже не погоджувалися суперсильно з тим, що він казав. І я почала на нього кричати. Ну, кричати, типу, на доволі підвищеному тоні, говорити і пояснювати. І я пам'ятаю свій стан в той момент, в мене очі були повні сліз, бо це була така мені несправедливість про те, що ми зараз говоримо. І я почала на нього кричати, і він трошки був у шоці з цього всього, він сказав, що це непрофесійно. Я так е, в моменті мені хотілося просто вивільнити всі свої емоції.
А потім зідзвон закінчився, я трішки заспокоїлася і просила пробачення в того клієнта за свою поведінку, ми зідзванювалися навіть з ним. І він теж просив пробачення за те, що як він себе поводив, і я просила пробачення за те, як поводила себе я. Тому що мені справді дуже соромно, що я не могла тоді контролювати свої емоції. Ну, типу, якщо щось не подобається, типу, ти якось спокійно це пояснюєш. А я була молода, мала, я би навіть сказала, і в мене взагалі не було думки, що треба щось контролювати. Я маю доказати свою думку, так як я думаю, то правильно. Е, от. І насправді мені дуже соромно за цю штуку, за цю ситуацію, але таке було, і якщо ви у вас теж іноді якісь емоції вирують і важко, то от, ви не одні такі. Ну і ще одна ситуація, яку би я хотіла теж розказати, вона про роботу в парі, в партнерстві. Коли я виїхала до Польщі, переїхала сюди, а Юля залишилася в Україні, в нас були проекти, і я старалась робити щось тут в онлайні закривати, а Юля там брала на себе більше офлайну, тому що ми тоді були дуже офлайн залучені. А відповідно все офлайн впало на неї, а я старалася брати на себе весь онлайн. І ми м- несвідомо мірялися, кому важче. Це насправді теж крінж ситуація, це був не перший рік навіть агенції, але теж хотіла б про це розказати, бо це просто крінж. Е, і ми мірялися, кому важче. Кому важче бігати на зйомки або кому важче закривати там онлайн-штуки. Це не було так прям м, сваркою чи ще чимось, але це просто наростало і накалялося. І потім, там, коли ми це все обговорили і перестали рахувати, кому важче, тому що ми обоє в цьому човні, тоді, е, тоді нам стало обом краще і легше. І ми знайшли для себе якийсь там свій формат роботи. Але це теж крінж, і мірятися, кому важче було там, чи робити щось все в онлайні, чи робити все в офлайні. Я сьогодні з вами просто сіла так побалакала про своє, про ес ем емницьке. Мені сподобалося. Якщо вам теж сподобалося, то будемо вдячні за підписку на наш канал, також за підписку на наші соцмережі в Інстаграмі, в Телеграмі. З вами була Ліля з ікс два. Я. Дякую вам за перегляд і зустрінемося у наступному відео, колеги. Па-па!